Друже, привіт! В своєму попередньому відео я задавав питання, а чи цікаво буде дізнатися, як я сплачую податки із діяльності свого YouTube каналу? Неочікувано для мене плюсиків набралося дуже багато і досить швидко, тож слово потрібно тримати. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео більш цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Давай по порядку. Свій канал я створив влітку 22-го року, чисто по фану. А надихнув мене на створення каналу мій друг Фідель, який часто підходив і питав мене про різні способи заробітку в інтернеті, а чи то лажа, а чи то правда. На монетизацію канал вийшов вже в кінці 22-го року, але перші гроші з нього я почав отримувати в 23-му. Що ж то за гроші, друже? Ну, якщо в тебе не YouTube Premium, мабуть, ти часто бачиш рекламу, коли дивишся мої відео. Скажу чесно, друже, на жаль або на щастя, я не маю відношення до тієї реклами, яку показує YouTube саме тобі. Я можу опосередковано впливати на тематику реклами, але що саме кому буде показано, я не знаю і знати не можу. Тож, якщо ти тільки що дивився рекламу засобу для збільшення чоловічого достоинства, повір, я тут ні до чого. Але коли ти, саме ти, клікаєш на одну з таких реклам, YouTube сипле мені таку маленьку грошинку, як YouTube-блогеру. Таким чином, YouTube підтримує різноманітний контент. І з одного боку тобі рекламу подивитися не важко, з іншого боку, трошечки ляпнеться і мені. І ті гроші падають в доларі на той валютний рахунок, який я вказав, коли створював свій платіжний профіль AdSense. Також через певний час роботи YouTube каналу в мене накрився мікрофон, і звук став відверто ге. І ви, небайдужі глядачі, за що вам дуже вдячний, почали потроху скидувати на баночку канала на новий звук. На ці гроші я купив новий мікрофон, підставку, деяке обладнання для зйомок, а також з них я оплачую створення прев'ю для своїх нових роликів. Тож таким чином, друже, завдяки моїм старанням і твоїй добрій волі, YouTube канал приносить мені невеличку копієчку і в валюті, і в гривні. Також, друже, мабуть, ти помітив, що декілька моїх відео мають рекламний характер, тобто вони оплачені власником продукту, який я рекламую. І це теж дохід, який приносить мій канал. Але якщо чесно, в ефір пропускається не більше 5% всіх рекламних пропозицій, бо то місцями дуже відверта лажа. Так, на цьому можна було б відкланятись, дуже вам подякувати і записати ці гроші до мого власного бюджету. Але мої власні принципи, за якими я живу, говорять про те, що жити і працювати потрібно чесно. І як я взагалі можу вчити людей чомусь доброму і хорошому, якщо сам цього не робитиму? Тож ще на початку 23-го року я для себе прийняв рішення, що як тільки YouTube канал почне приносити дохід, цей дохід я задекларую і сплачу з нього всі необхідні податки. Якщо я розглядатиму себе в якості фізособи, до речі, мене не коробить називати себе фізособою, то я маю сплатити два податки. Перший – це податок на дохід фізичних осіб 18%, і другий – це військовий збір 1,5% від тієї суми, яку мені приносить YouTube канал. Звичайні фізособи подають декларацію про свій майновий стан і свої доходи за минулий рік до 1 травня поточного року. Ну а самі податки за минулий рік сплачуються до 1 серпня поточного року. І оскільки у 2022 році YouTube канал не приніс мені жодної копійки, то в 2023 році я декларацію не подавав. Але в 2023 році YouTube канал дохід вже приніс. І маючи слово дане самому собі і тобі, друже, я сплачую податки. Щоб зрозуміти, чому я вирішив їх сплачувати, я поясню, куди вони йдуть. 3/4 податку на дохід фізичної особи йдуть в місцеві бюджети. А це розвиток моєї маленької батьківщини, дороги, якими я їжджу, школи, в які ходять мої діти, лікарні, в які ходжу я і мої батьки. Також за допомогою місцевих бюджетів можна напряму підтримувати місцеві військові формування. А це збори на автівки, на дрони і на все те, що рятує життя нашим воїнам. Ну зрештою, і ті 25%, які залишаються і йдуть до державного бюджету, теж йдуть на хороші справи. Про 1,5% військового збору взагалі мовчу. Не хочеш годувати власну армію, будеш годувати чужу. Тож, маючи тверді переконання в себе в голові та щирі наміри в своєму серці, я пішов до місцевої податкової. І знаєш, друже, в податковій мене дуже таки непогано проконсультували. Але зважаючи на те, що це був мій перший раз, скажу чесно, мені було важко. А оскільки в мене було не так багато вільного часу, то я попросив допомоги в свого бухгалтера. Пані Олеся, якщо ви мене дивитесь, щиро вам вдячний. І на цьому етапі я починаю розуміти тих людей, які би і хотіли сплатити податки. Але заплутаність і складність системи просто відбиває все бажання це робити. Можливо, це складно уявити, але для того, щоб в майбутньому надати в податкову декларацію про мої доходи, ми з моїм бухгалтером зробили запит в податкову про мої доходи. І тут якимось чином виплило додаткове благо за минулий рік розміром більше ніж 4 тисячі гривень. На щастя, ПДФО і військовий збір з нього було сплачено, але я довго ламав голову, що то таке. Виявилося, це кешбек від Монобанку за весь рік. Але здогадувався про це я дійсно довго. Тепер переходимо до доходів із Монобанку. Тут все просто, вони в гривні, тож ми вказуємо їх як інші доходи. Ну і звісно, не забуваємо про кешбек із Монобанку. А от з доходами від монетизації трошечки складніше, бо вони в валюті. Для них існує окремий пункт «Доходи, отримані з джерел за межами України». Але в Україні розрахунковою валютою є гривня. Тож ми не можемо просто взяти 18 плюс 1,5% від суми в доларі і сплатити до українського бюджету. Потрібно перевести це в гривню. Долар в гривню правильно переводити наступним чином. На дату кожного зарахування в валюті ми беремо офіційний курс НБУ і приводимо суму в доларі до суми в гривні. А потім сумуємо всі ці значення і отримуємо за рік доход в гривневому еквіваленті. Далі все просто. Окремо розраховуємо податок на фізичних осіб 18% і військовий збір 1,5% для доходів, отриманих за межами України, і доходів, отриманих з інших джерел. При цьому на кешбеки ми не дивимося, оскільки коли банк виводив тобі кешбек, він вже сплатив всі необхідні податки і збори. Коли ми заповнили і подали декларацію, ми переходимо в пункт розрахунки з бюджетом і бачимо, скільки нам потрібно сплатити взагалі податків. Що, наївний, повірив? Це ж Україна. Ні, ми там нічого не побачили.
І може не побачимо ще кілька місяців. Ну так, дійсно воно криво працює. Як мені сказала мій бухгалтер, це не виключення, таке трапляється майже завжди. Добре, але як же ж сплачувати ці податки? Насправді цей процес мало чим відрізняється від сплачування за ті ж комунальні послуги. Я для цього використовував Монобанк, бо Приватбанк за кожен пчих бере комісію, а свої гроші на розвиток Приватбанку мені шкода. Рахунок в форматі IBAN можна дізнатися із тієї ж сторінки. А якщо її прокрутити дещо вправо, а на моєму моніторі воно одразу не влізло, можна побачити ще те, що цікаве. Це можливість сплатити податки із різних сервісів, в тому числі і через Приват24. Сплачуючи податки, будь уважним, оскільки IBAN для зарахування податку на дохід фізичних осіб і для військового збору – це різні IBAN. І також вони мають різний код платежу. Якщо ти обереш опцію з Приватбанку, ти можеш побачити, що в поле призначення в тебе потрапили різні символи, по типу там крапка з комою, пробіли і ще якісь цифри. Як мені пояснила мій бухгалтер, таким чином раніше податкова розуміла, на що переводяться ці гроші, який це податок або збір. І треба було дуже уважно це заповнювати. Але зараз для різних податків і зборів існують різні реквізити, тож тут податкова вже не наплутає. Озброївшись знаннями і реквізитами, я сплачую військовий збір і ПДФО за 23 рік. Кілька хвилин зворотнього зв'язку як користувача в цьому процесі. Електронний кабінет платника – то суцільна лажа. Помилки починаються вже на етапі входу. І скажу чесно, в мене вийшло війти в нього тільки через Дія-підпис. Незрозумілий інтерфейс взагалі. Мені було важко розібратися, що до чого потрібно. І, мабуть, без мого бухгалтера мені було б скрутно. От банки чомусь розуміють, що чим зручніший додаток, тим більше людей можуть користуватися послугами саме цього банку. Чому держава не розуміє, що чим незручніший продукт сплачення податків, тим менше людей буде ці податки добровільно сплачувати? Але хороша новина в тому, що якщо в тебе не виходить щось зробити самому, ти можеш піти до місцевого відділення податкової інспекції, і в 99% випадків тобі там допоможуть. Принаймні від живого спілкування в мене залишилось тільки позитивне враження. На цьому, мабуть, можна було б і завершувати відео, але є ще один цікавий нюанс, про який варто знати. Оскільки в мене вже є відкритий ФОП, мій бухгалтер порадила отримувати доходи від YouTube каналу на нього. І таким чином, додатково від тих податків, що я і так сплачую із свого ФОПу, я буду сплачувати 5% від доходу за свій YouTube канал. Ну, бачиш, 19,5 і 5. Трошечки різниця та є. Для цього мені потрібно було відкрити додаткові кведи до тих, що в мене вже є. І тепер, після порад мого бухгалтера, мої кведи виглядають наступним чином. Але тут є такий невеличкий мінус. По сьогоднішніх умовах дохід від реклами на Ютубі буде падати мені не в валюті. Ну, формально то він буде падати в валюті, але знімати я зможу його тільки в гривні як фізична особа-підприємець. І на цьому ж місці мій бухгалтер сказала мені: добре, що ти вирішив задекларувати свої доходи в валюті, бо оскільки я ФОП, податкова із великою вирогідністю могла поцікавитися моїми валютними надходженнями. Тож, друже, отака вийшла цікава історія.
А чи правильно я вчинив, що заплатив податки, і як би ти вчинив на моєму місці, напиши, будь ласка, в коментарях під цим відео. А якщо ти раптом захочеш і фінансово підтримати канал, то знай, із цих грошей я також чесно заплачу податки в наступному фінансовому році. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.